Великдень не за горами, а отже, починаємо підготовку. Сьогодні ми з рівнянином Анатолієм йдемо на ринок, аби зібрати великодній кошик. Він каже, насамперед треба обрати кошик, а на ринку їх у передсвятковий тиждень достатньо. Різних кольорів, розмірів та матеріалів.
Ну, триста п'ятдесят, є чотириста, від розміру залежить. Є за сто гривень.
Дивіться, нам треба такий якийсь середній і не дуже дорогий.
Ну, отакий.
Оце, оце я так на нього дивився. Я на нього
Добре.
<laughs>
дивився.
Добре. В яку він ціну?
Такий сто двадцять.
Ми купили кошик, зараз будемо купувати продукти до нього.
Так.
Що ви зазвичай ложите у великодній кошик?
Так. Почнемо із паски.
Прямуємо за паскою. Їх на рівненських ринках багато.
Самі маленькі тридцять п'ять, чуть більше п'ятдесят п'ять, вісімдесят, є сто двадцять п'ять і є за двісті п'ятдесят.
Цей кошик невеличкий. Середня буде велика.
Паску купили середню. Віддали за неї п'ятдесят п'ять гривень. Ще й виявилося, що вона з сюрпризом. Продавці кажуть, вже після освячення Анатолій дізнається начинку – родзинки чи цукати. За словами пані Наталії, ціна на готовий святковий хліб практично не зросла порівняно із минулим роком. Та якщо хочете готувати власноруч, зекономити буде важко.
Так як ми того року робили, і цього року набагато збільшилось. Ціни дуже великі стали. Люди не хочуть брати дуже дорого, і вона, ну, невелика ціна стала.
І все ж головний атрибут святкового кошика вже у ньому, тому вирушаємо купувати далі. Ми купили паску, що наступне ми будемо купувати?
Наступне треба нам масло купити і сир. Де хороші? Тут, тут хороші сири.
За двісті грам масла ми сплатили сімдесят гривень, а за чотириста грам запакованого сиру віддали сто сорок. Цей продукт у нашому кошику виявився найдорожчим. А ми вирушаємо далі у пошуках м'ясних продуктів. Анатолій каже, без них традиційного великоднього кошика уявити не можна. Обираємо ковбасу.
сімдесят дев'ять гривень. Це хороша колбаска, правда хороша. Тому що є колбаски набагато дешевші, але вони добавлена курятина або індиче м'яско, воно дешевше. Та колбаса дешевша, вона теж дуже смачна. А це свинина.
Також до кошика Анатолія відправляється печена буженина з лавровим листом. І ковбаса, і м'ясо коштують по двадцять один п'ятдесят за сто грам. Тож шматочок буженини нам заважив на сорок дві гривні.
М'ясо, воно саме по собі, воно дуже важке і воно важить багато. У нас дешева ціна на нього. Я думаю, що економніше купити, і часу, час залишиться вільний і набагато краще.
У великодньому наборі Анатолія вже традиційно безліч років поспіль поруч з м'ясом хрін. Скажіть, будь ласка, яку ціну у вас хрін?
Дивіться, отакі полулитровые стаканы, получается по восемьдесят, потом двести пятьдесят грамм по сорок пять.
Нам, нам треба маленька баночка.
Стекл... Маленькая баночка вот такая вот, двести граммовая, тридцать пять гривен.
Бюджет Анатолія зменшився на тридцять п'ять гривень, а кошик поповнився на двісті грам домашнього хрону. І нарешті останній продукт – яйця. Купуємо п'ять. Саме стільки достатньо буде для нашого кошика. Відразу тут отримуємо поради з традиційного фарбування крашенок.
Оцибулиння.
Запарюю цибулиння, трошки прокип'ятила, воно дало колір, і тоді ложу яйця, вони красяться гарно і все.
Пане Анатолій, ми вже купили всі продукти для великоднього кошику і сам, сам великодній кошик. Що ми робимо далі?
Далі поїдемо на офіс, підрахуємо, скільки коштує наш великодний кошик.
Ходімо. Тож сьогодні Анатолій придбав плетений кошик за сто двадцять гривень, паску за п'ятдесят п'ять, масло за сімдесят та сир за сто сорок. Також за ковбасу він віддав сімдесят дев'ять гривень, сорок два за шинку та тридцять п'ять за хрін. П'ять яєць коштували двадцять п'ять, і всього великодній кошик за кілька днів до свята коштував п'ятсот шістдесят шість гривень. Тетяна Міщинська, Денис Коломис, телеканал ITV.